Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Deadlock UPG Gaming, і сьогодні ми граємо вуличну бійку на Graves. Я говорив, що Венатор і GRAVES — це топові герої для вуличної бійки, але з Венатором я обісрався. <coughs> Скоріше за все, ви це відео не побачили. Але знайте, що я там обісрався. Блять, всі три охеренні, що взять? Давайте додатковий дух. Жвава перезарядка прикольно, але я лучше містичну вразливість. Я наган не буду її брати все одно. Бляха, ну давайте. Давайте так. Не дуже тут мені сподобалось, окей. Так, там був 2, черепки в 2. Так, стрибок поставив я на кнопку мишки і будемо пригати. Хорошо, з цим зрозуміло. Я хочу ще, щоб випав оновлювач, і, як на мене, в цьому випадку вона буде реально імбовою. Але подивимось, подивимось. З Венатором вийшла проблема через те, що він імбовий через арбалет, але в мене поки немає натренованості, награності на ньому. Тому в цьому, звісно, моменті проблемка є певна. Подивимось, як воно буде там, що до чого. Поки не дуже. Так, черепки залетіли хорошо. 5 секунд до того, щоб почати гру. Хорошо. Тамбу накидаю і погнали в атаку. Так, у мене всадили. Так, я виходжу. Трохи, трохи, трохи. Угу. Больно. Хлопнули мене швидко. Окей, це нормально. Я підставився. <clears throat> Її не добили. Погано. Може, доб'ють. Може. У них поки ніхто не вмер, да? Це я тільки підісрав так. Нічого, 5 сек, я вертаюсь. Буст есть. Так що йду.
Stay away from me.
До речі, завтикав, що в мене прыжок був, можна було попробувати вийти. Угу. Не вийшов.
Death is coming.
Так, там вдало стало. Мені подобається, як вона стоїть. Заберу, щоб не мішало.
Hit anyone who gets close.
Вийти, вийти. Вийшов хорошо. Больно.
Let's take out Cage. You should never cross the dead. Animating defenses.
Больно.
Sentries up. Seven. I will strike them down. Cracking skulls.
Нема хп, нема хп, нема хп. <laughs> Нема хп. Тамбу розбили, да? Да, тамбу розбили. Не дуже вдала там тамба була. Але я розраховував на те, що вона швидко дойде. Угу. Блять! Сука, як же ж чітко я під цю пригнув. Під Фенікса. Ну це пиздець. Печально. Ну ми фідимо більше, ніж вони, звісно. Ну тут все. Да. Увы. Ну, бля, багато фіда, я два рази здох. Come on. Ну ладно, йдемо далі.
Давайте алхімку візьмемо. Давайте так. Так, що в мене тут? Коротше, сові блискавки має після того, як зомбаки в когось впилюються і підриваються, має їх станити. Тому це має бути доволі непогана шмотка. І має непогано сидіти. Так що будемо дивитися. А чому в мене містичний? Я хіба брав містичний? Я хотів брати этот. Ну ладно. Думав, дух узяв. Так, другий раунд, друзі. Бать. Тулюсю. Як же ж я вдало залетів в мінус реси. Це піздець.
The dead will surround them.
Блять, ти рофлиш? Куда? Жесть. Нормально я запригнув.
Seven. We make a good team. I'm not playing around.
Давай, давай, давай. Просто забуваю, на ком я граю, розумієте? Мені не треба взагалі нікуди тут впилюватися вперед. У мене все дозволяє, щоб грати віддалено.
Slow them down. Do your thing, boys.
Хорошо, затащив раунд. <clears throat> Поки вони там забрали той файт, думаю, нахер мені той файт, якщо я можу піти під черепки розвалить нахер.
And now, you must choose.
Давайте рикошет. Кажуть, імба на ній, я не пробував. Кажуть, імба.
Так, третій раунд. Поки по одному балу в кожної команди. Поїхали. Ну, поки на Грейвсі мені комфортніше грати, чим на Вінаторі. Раз так в 10.
I'll take all the help I can get.
Good. Там уже почти вмер цей.
Channeling the dead.
Бібоп. Так, погнали зомбачі. Під зомбачком можна і походити.
If they get close, kill them.
Больно. Зарядив мені. Базару ноль.
I got bullets for everyone. I thought I had this under control.
Блять, хуйня. Нет. Як же ж, сука, вона жрет. Я не могу. Це пиздец. Больно. Та, блядь, чел, відходь, відходь, ну і нахер. Хорошо, давай, давай, еби її, мужик. Убий. Хорош. Красавчик. Ой-ой-ой, там чувака плотно застанили. Іду, тамба буде скоро. Релодера не хватає на тамбо релодера. На. Good. Угу, забайтив. Больно.
Animating skulls.
Блять, ну серьезно.
The dead limb their aid. Anyone who gets close.
Так, зомбочки идут. Под зомбочком надо пушить. Блять.
Cracking skull.
А! Давай, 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 давай.
If they get close, kill them.
Хе-хе-хе. Хорошо. 2-1. 2-1 по раундам. Через 3 хвилини в мене вимикають світло. <laughs> Так, аура героя. Однозначно. Давай. Там багато є цього, так що хай буде. Давай. Так, поїхали. Це має бути фінальний раунд, інакше в мене вимкнуть світло, і я не вспію дограти. <laughs> Навіть вуличну бійку. Отак от. Отак от. Друзі, не забувайте ставити вподобаєчки і підписуватись на канал, якщо вам цікавий Deadlock і українська в Deadlock. Ну і в Ютубі також. Буду дуже вдячний. Також в описі знайдете Twitch, де стріми, коли є світло, і Telegram, де я постійно на зв'язку з вами і публікую всю цікаву інформацію по патчах і т.д. і т.п.
Stay away from me.
Відібіться. Нормально мене так заспамили.
I am the Reaper's enemy.
Я в шокі. До речі, рефрешер мені так і не випав.
Big mistake.
Із-за бідного.
Getting defensive? I don't think so.
Хорошо. Випустіть! Відпустіть мене. Не вбивайте. Больно. Вийти.
Sentries up. Bone Lord! You should never cross the dead.
Don't come begging for mercy.
Нормально, нормально.
The bones will protect us. Do your thing, boys. Fear me!
Поїхали.
Ill-kind spirit.
Хорошо.
They took out seven.
Черепунечки, черепунечки мої хороші, єбіть. Блять. Пиджа, сука. Вбило мене з руки. Тільки не загравайтесь, пліс, у нас мінус 2. Це дуже херово. Виходь, бро, виходь, ну його нахер. Блять, попав. Мінус 3. Йому надо дефать. Бродський треба дефать просто. У мене зараз вимкнуть світло. Я, скоріш за все, не встигну дограти.
Animating skulls. The dead demand justice. Find another way back along.
Просто типи должны втащить. Я дуже в них вірю.